Усіх вітаю! З вами канал Base of Ukrainian Sports, мене звати Ілля, і сьогодні ми завершуємо такий наш досить інтенсивний тиждень в плані прев'ю до чемпіонатів світу. Сьогодні ми поговоримо з вами про чемпіонат світу з велотреку, який вже розпочинається у нас не за горами, а якщо бути точним, то він розпочинається завтра. Але не для команди України, коли саме українці і українки розпочнуть боротьбу, ми якраз в цьому відео з вами і намагатимемося поговорити. Але давайте спершу представимо, власне, а хто ж боротиметься за медалі в такій доволі далекій і екзотичній країні. Тут у нас буде лише, на жаль, два представники України, хоча хотілося б, звичайно, більше, але згідно з здобутими квотами від Міжнародної федерації велоспорту, Міжнародного союзу велоспорту, так навіть буде правильніше сказати, Україна має право брати участь лише в двох, лише в шести дисциплінах, в, в двох класах дисциплін, я хотів сказати, в спринтерських дисциплінах саме йдеться мова. І вирішила наша федерація, що навіщо нам е, витрачати зайву кількість грошей, можна відправити просто двох людей, які закриють, власне, всі дисципліни. І загалом це рішення, хоча воно і не дає змогу більшій кількості, власне, вело, представників велотреку е, змагатися, але воно є досить логічним, адже це наші лідери. Отож, Україну представлятиме в Чилі в нас Богдан Данильчук і Алла Білецька. Розпочну я з Богдана Данильчука. Він встановив зовсім нещодавно рекорд України під час кваліфікації особистого спринта. І саме в особистому спринті за Богданом Данильчуком варто буде стежити, тому що це одна з його сильних доволі таки дисциплін. І Богдан Данильчук у нас стане першим представником України за вісім років, який виступить в спринтерських дисциплінах. Останнім з них був легендарний для України Андрій Винокуров. І от Богдан Данильчук намагатиметься показати результат, який, можливо, перевершить Винокурова, а можливо і ні. Винокуров виступав у нас в еру, коли ще не домінували на світовому рівні ані Геррі Лаврейсен, ані Джефрі Хогланд, ані той самий Матеуш Рудик чи представники Австралії. Тому цікаві то були часи, звісно, але от зараз ми бачимо, що буде виступати Богдан Данильчук, і побажаємо йому успіху. Цього сезону в нього було кілька досить вдалих виступів. Зокрема, Минулого місяця він виступав на одному з рейтингових турнірів Чехії, де він посів друге місце і в спринті, і в кейрині. Виграв він десь конкуренцію у Владислава Денисенка. Владислава Денисенка всі пам'ятають з, мають пам'ятати з Європейських ігор, які в нас відбувалися, чи з Європейських ігор, чи з чемпіонату Європи в Мюнхені об'єднано. Напевно, все-таки чемпіонату Європи об'єднаного в Мюнхені. Тоді Владислав Денисенко став четвертим у кейрині. Дуже велике це було досягнення для нашої країни. І от йому трохи не вистачило якраз до медалей. Так само Богдан Данильчук в спринті був віце-чемпіоном на ще одних змаганнях в Чехії. Багато він якраз змагався в Чехії цього сезону. Ну і загалом побачимо, в якій він формі підійде до цього чемпіонату світу. Сам він дуже мотивований і дуже, звичайно, пишається тим, що буде брати участь він від команди України. І ми бажаємо йому наснаги і вдалого виступу. Звичайно, що основним завданням буде пройти кваліфікацію в спринті і е, пройти, можливо, до наступного раунду в кейрині. Я думаю, це було б для нього таким завданням і мінімум, і максимум, але як вийде вже, ми побачимо безпосередньо далі. Е, отож, далі ми згадаємо про Аллу Білецьку, нашу дуже талановиту, вже не юніорку, але молоду спортсменку, двадцять три роки, якщо не помиляюся, двадцять два двадцять три роки. І Алла Білецька в нас одне з таких досить перспективних облич, але поки що на дорослому рівні в неї не було е, особливих досягнень, хоча досвід вона вже неабиякий має. Якщо казати про її досягнення загалом, то Алла Білецька в нас вигравала різноманітні медалі чемпіонатів світу, чемпіонатів Європи серед юніорів. Зокрема, в Каїрі дві тисячі двадцять першого року вона стала срібною в спринті і бронзовою в кейрині. Завжди саме спринт був в Алли такою домінуючою дисципліною, але останнім часом дуже почав в неї виходити кейрин. Нагадує дійсно щось, я думаю, ті, хто стежить за велотреком, чудово розуміють, що йдеться про Олену Старікову. Олена Старікова зараз, вона у нас вагітна, і тому не бере участі у змаганнях, очевидно. Але так само основний успіх Олени Старікової було це срібло Олімпійських ігор в спринті особистому. А після того Олена Старікова набагато краще почала виступати в кейрині. І саме в кейрині вона чудово себе проявляла і на чемпіонатах Європи, і на чемпіонатах світу боролася за вищі місця. Тому кейрин для Олени Старікової став потужною дисципліною. Це дуже цікава дисципліна. Нагадаю, що е, перші кілька кіл у нас розганяє спеціальний е, такий байк, а далі вже е, спортсмени в контактній боротьбі, більш контактні, ніж спринт. Спринт – це така досить тактична е, дисципліна, але теж є в неї свої переваги, свої недоліки. Е, але от Алла Білецька останнім часом і в кейрині почала демонструвати дуже гарні результати. І на чемпіонатах Європи серед юніорів до двадцяти трьох років у нас Алла Білецька е, і три роки брала медалі, брала вона медалі і в кейрині, і в гіті. Тобто це ще одна дисципліна, яку варто згадати, це гіт. Вона вже не олімпійська дисципліна, колись вона була олімпійською, і входила вона навіть до складу омніуму, так званого чотириборства велотрекового. Тоді воно, правда, було, здається, не чотириборством, а було більше видів, одним з яких був саме гіт. Але от зараз гіт прибрали з омніуму. В омніумі класично в нас є темпова гонка, гонка на вибування, скреч, починають зі скречу, я трошки перепутав е, саме порядок, але перша дисципліна – це скреч, далі йде темпова гонка, далі в нас іде е, гонка на вибування, і потім іде у нас з вами гонка за очками, така дуже цікава дисципліна. І от е, теж гіт колись входив до переліку цих видів, заміняв він, точніше, навіть певні з цих видів, але зараз гіт – це окрема дисципліна, п'ятсот метрів у жінок, тисячу метрів у чоловіків. Тож, є досвід в Алли участі і на чемпіонатах світу. Нагадаю, що Богдан Данильчук у нас дебютант такого рівня, тобто в нього не було якраз здобутків щодо участі на чемпіонатах світу. На чемпіонатах Європи він неодноразово брав участь, але на чемпіонатах світу ще жодного разу не виступав. Алла Білецька в нас виступала на чемпіонатах Європи, але от що стосується чемпіонатів світу, то в неї було три виступи дві тисячі двадцять першого року, дві тисячі двадцять третього і дві тисячі двадцять четвертого. Минулого року вона дуже гарно пройшла кваліфікацію в особистому спринті, тоді вона показала тринадцятий результат, але, на жаль, польці вона поступилася і вибула на стадії однієї шістнадцятої фіналу. Тож, це таке було коротеньке рев'ю щодо саме успіхів наших, а тепер давайте поговоримо безпосередньо про календар чемпіонату світу і коли ж, власне, варто стежити за українцями. Отож, почнемо ми з кейрину і гіту серед чоловіків. Тут у нас розпочнуться змагання двадцять четвертого жовтня, і двадцять четвертого жовтня відбудуться змагання в гіті на е, тисячу метрів або один кілометр о сімнадцятій годині, тут український час е, встановлений, о сімнадцятій годині в нас розпочнеться кваліфікація, де візьме участь Богдан Данильчук, і вже о дванадцятій ночі двадцять п'ятого жовтня відбудеться фінал. До фіналу вісімка пройде, і будуть вони стартувати відповідно. Це роздільна гонка, це не гонка контактна, тобто це гонка, яка симулює, скажімо так, якщо казати про, е, у нас є два дивізіони дисциплін, як хто знає, це спринтерські дисципліни, дисципліни на витривалість. Якщо англійською це казати, то це sprint disciplines and endurance disciplines. Так от, в дисциплінах на витривалість є така гонка, називається вона гонка переслідування. І е, гіт якраз дуже схожий на неї, але він коротший. Гонки на переслідування зазвичай на три кілометри, на п'ять кілометрів. Е, гіт у нас на п'ятсот метрів або на тисячу, як у чоловіків. Е, щодо кейрину, кейрин у нас розпочнеться з вами двадцять третього жовтня, і тоді відбудуться перші раунди. Відбудуться втішні заїзди в перших раундах. Це ті, хто не потраплять або до перших, або до других місць. Там треба буде дивитися, яку систему організатори встановлять, бо інколи вони можуть відозмінювати, але зазвичай переможці і другі місця проходять з першого раунду до чвертьфіналів напряму, а ті, хто не проходять, вони мають змогу поборотися у втішних заїздах. Після цього у нас відбудуться так само ще й чвертьфінали в кейрині, потім півфінали і фінали за сьоме-дванадцяте місце і за перше-шосте. Чому це важливо? Тому що це дає рейтингові очки, а на рейтингових очках потім формуються або ліцензії на чемпіонат світу, або ліцензії на Олімпійські ігри. Тому кожна позиція теоретично може вирішити багато чого. Це щодо саме цих двох дисциплін. Давайте далі. Далі поговоримо. Так, мав зараз тут відобразитися спринт. Зараз ми це виправимо. Ось, власне, спринт вам відображається якраз на екрані. Зараз дещо там були певні моменти, але на екрані от вам розклад спринта, дуже багато тут заїздів у нас. По-перше, спочатку кваліфікація. Традиційно, якщо я не помиляюся, то двадцять чотири проходить до однієї шістнадцятої, там е, пропускають її е, топові сіяні, а всі інші, вісімка, здається, сіяних пропускає. У нас шістнадцятка між собою в одній шістнадцятій змагається. Далі вони всі виходять до однієї восьмої фіналу.
Е, варто відзначити так само, що в одній шістнадцятій, в одній восьмій і в кваліфікації в нас по одній гонці, тобто один заїзд і на цьому все вирішено. Е, починаючи з чвертьфіналів, чвертьфінали, півфінали і фінали, тут у нас вж-, вже дві або навіть три гонки. Поясню, чому, е, це може бути, коли може бути три гонки. Наприклад, м, е, якщо у нас першу гонку виграв або виграла гонщик або гонщиця одна, а другу інша, то не дивляться на сумарний час, а дивляться саме на кількість перемог. І в такому випадку є доцільність провести третю гонку, яко, яка називається Decider. Це третя гонка, вона нічим не відрізняється від перших двох, просто вона проводиться у випадку нічиєї один-один після цього. Ну і це все працює в нас в півфіналах і в фіналах. Відповідно, така сама система. В нас, до речі, фінали, варто відзначити фінали за золото і фінали за бронзу. Тобто це теж важливо. До півфіналів у нас вийде традиційно чотири спортсмени, до чвертьфіналів вісім, до однієї восьмої шістнадцять і до однієї шістнадцятої двадцять чотири. Тобто починається в нас все в чоловічому спринті двадцять п'ятого жовтня, і йтиме воно двадцять п'ятого і двадцять шостого жовтня. Тобто в два дні традиційно розбивається. В перший день у нас проводиться все до півфіналів, а починаючи з півфіналів і фіналів, вже на другий день все це відбувається. Тобто такий розклад у чоловіків. У жінок, зараз знову нам тут чомусь чоловіків показує, зараз ми покажемо вам. Що стосується гіта і е, спринта жіночого. Так, дивно, чомусь не відображається. От, тепер вам все видно. Отож, тут у нас гіт відбудеться двадцять п'ятого жовтня, о сімнадцятій годині кваліфікація, о двадцять третій тридцять фінал. В жіночому кейрині в нас все розпочнеться двадцять шостого жовтня і все завершиться. Кейрин традиційно проходить в один день, а спринт розбивається на два дні. Тут початок о сімнадцятій годині вісім хвилин і завершення о двадцять першій тридцять дев'ять. Тобто доволі таки інтенсивний це вид. І враховуючи те, що там кілька кіл треба проїхати, то він є трохи важчим, ніж спринт, але таким, на мою думку, більш цікавим. Невеликий я фанат особисто спринта, але це вже такі смакові вподобання, в кожного вони різні. Кейрин – це якраз моя улюблена дисципліна саме спринтерська.
Щодо, в нас ще лишається з вами сказати, коли особистий спринт відбудеться. Особистий спринт у нас відбудеться... Особистий спринт у нас відбудеться вже двадцять третього жовтня. Розпочнеться він о сімнадцятій двадцять три, тоді відбудеться в нас кваліфікація. І е, потім фінали в нас з вами відбуватимуться двадцять п'ятого. Тут навіть вони на три дні розбили. Ну, це три дні, якщо казати, сам, не враховувати годинний пояс, так, то вони на, на... А, ні, все правильно, на три дні розбито. Тут у нас е, двадцять третього початок. Хоча ні, все-таки це два дні, просто вони, е, тут годинний пояс впливає на те, що для України це три дні, для в змагальних, е, в змагальному плані це два дні, бо в Чилі все відбувається, тому є певні накладки. Але менше з тим, в нас двадцять третього жовтня відбудеться кваліфікація, потім вночі в нас відбудуться чвертьфінали, і вже далі вночі п'ятниці відбудуться у нас півфінали, і вночі суботи відбудуться фінали. Тобто такий досить цікавий у нас е, графік змагань. Тобто у шести дисциплінах Україна буде представлена, і загалом, якщо казати про результати, звичайно, хотілося б від Алли побачити якомога більш гарний виступ. Подивимось, як вона виступить. Хотілося, щоб вона все-таки вийшла до однієї восьмої спринта, ну і хотілося до чвертьфіналу Кейрина, це завдання мінімум для неї, а хотілося б і в півфінал Кейрину, щоб вона пройшла і поборолася десь там за фінал. Тому цікаво досить буде подивитися за тим, хто ж у нас як виступатиме. І давайте загалом зараз подивимось, хто в нас є на цьому чемпіонаті світу з інших спортсменів. Зараз я відкрию заявковий лист, і ми теж трохи коротко поговоримо про це. У Кейрині в нас традиційна увага австралійцям тут приділена. Австралійці досить сильні приїхали. Так само є непогані представники Чехії, Франції, Британії, Меттью Річардсон, зокрема, Німці можуть інколи поборотися. Представник Ізраїлю Міхаїл Яковлєв так само є одним з таких претендентів на високі місця. Представники азійської школи, ну і традиційно Джефрі Хогланд і Гаррі Лаврейсен, вони попереду планети усієї. Так само представники Нової Зеландії, представник Польщі Матей Рудик, Ніколас Пол з Тринідад і Тобаго, ну і, звичайно, що Богдан Данильчук. Десь та сама когорта в нас буде і в особистому спринті, і в гіті. А що стосується жінок, давайте подивимось на них, чи приїхали в нас лідерки. Знаю, що не буде тут Келсі Мітчелл, адже Келсі Мітчелл зараз у нас, для тих, хто стежить, Келсі Мітчелл перейшла до бобслею. Подивимось, чи вона відбереться на Олімпійські ігри дві тисячі двадцять шостого року, але може бути така історична доволі подія, якщо Келсі Мітчелл, нагадаю, саме Келсі Мітчелл в нас Олена Старікова програла в фіналі Олімпійських ігор, Келсі Мітчелл якраз може стати спортсменкою, яка виступить і на літніх, і на зимових, а це доволі непересічне досягнення. Так, в спринті, от зараз я дивлюся, в спринті на кого варто тут звернути увагу. За відсутності е, Келсі Мітчелл, то Лоріан е, Дженест у нас, Жене, е, має бути лідеркою команди Канади. Так само є представниці Чехії, такі як Вероніка Яборнікова, Жаборнікова, Матільде Грос, вже дуже досвідчена представниця, Лорен Белл і, звичайно, що Емма Фінукейн. Емма Фінукейн, яка неочікувано швидко ввірвалася до дорослої еліти, і Емма Фінукейн, яка за кілька років буквально стала однією з найбільш домінантних спортсменок в цьому виді спорту. Зокрема, виграла вона два останні чемпіонати світу в спринті, і спринт є її коронною дисципліною, але от на Олімпійських іграх вона стала лише бронзовою в спринті, тоді спринт виграла в нас Еліс Ендрюс, і Лія Фрідріх стала другою. Щодо Кейрину, то Кейрин у нас тоді так само Еліс Ендрюс, Хеті Ванденвау, нідерландка, була другою, і Емма Фінукейн третя. Ну от Кейрін, він такий менш передбачуваний, бо, скажімо так, на ту саму Гетті ніхто майже не ставив, а от вона піднялася на п'єдестал в Кейрині, тому це теж доволі таки цікаво дисципліна, і от побачимо ми, чи буде в нас інтрига і якісь неочікувані призерки саме там так само. Так, продовжуючи, власне, кого ми ще тут не розглянули.
Зараз я долистаю, хто в нас ще тут є. Є в нас Лея Софія Фрідріх, є в нас Полін Грабош, є в нас Алеса Прьобстер, дуже сильний склад в Німеччині. Міріам Вече теж може демонструвати інколи гарні результати. В гіті особливо за нею варто буде стежити. Міріам Вече любить цю дисципліну. А представниці Мексики доволі таки підтягнулися. Є в нас Хеті Ванденвау, є в нас Стефі Вандерпет, є в нас, звичайно, що олімпійська чемпіонка дворазова вже новозеландка Еліс Ендрюс, є в нас Урсула Лось з Польщі, є в нас так само і Емілі Хейс з Сполучених Штатів Америки, тому конкуренція буде доволі таки солідна і, незважаючи на те, що це постолімпійський рік, то всі за винятком тієї самої Келсі Мітчелл у нас приїхали до Чилі. Тож, таким було наше рев'ю, і побажаємо ми успіху команді України, яка в нас, нагадаю, розпочне боротьбу свою за медалі, за якомога вищі місця двадцять третього жовтня. двадцять другого жовтня розпочинається сам чемпіонат, тому якщо ви прихильник цього виду спорту, то вмикайтеся двадцять другого. двадцять другого будуть кваліфікації в командних дисциплінах. Це в нас командні спринти, командні переслідування і так само будуть певні гонки на витривалість, тому теж можете за ними стежити. На цьому ми будемо наше прев'ю завершувати. З вами був канал Base of Ukrainian Sports. Мене звати Ілля, і до нових зустрічей. Бажаю вам гарного, тихого дня.